Удача відкривається тоді, коли ви приймаєте своє життя, довіряєте Творцю і, відповідно, робите правильні кроки в контексті вашої кармічної задачі, тобто вашої функції на даному етапі вашого життя. Якщо ви противитесь життю, не приймаєте дійсність, не маєте вдячності, удача закривається. Відповідно, кожному для того, щоб відкрити удачу і заручитись підтримкою вищих сил, необхідно не просто молитися, звертатися до янголів, архангелів чи до Творця напряму, а й навчитися свідомо усвідомлювати свою власну цінність, свою роль в житті. І саме з цього насправді потрібно починати. Спочатку потрібно прийти до себе, зрозуміти себе. І якщо вам важко на даному етапі зрозуміти себе, прийти до себе, ви або прибираєте гординю, звертаєтеся за допомогою до іншої людини, або в тому числі прибираєте гординю. А що означає прибрати гординю? Визнати, прийняти свої слабкощі і звертаєтесь, відповідно, прийнявши до Творця і просите допомогти вам, до вищих сил, до архангелів, допомогти вам, просите стати на вірний шлях. Зрозуміло, що можна різними шляхами йти до себе, але люди часто губляться. І один із варіантів: ви можете просити, звертаючись до Архангела Уріїла, це провідник світла, божественного знання. Ви можете в молитві просити, спочатку подякувавши йому з любов'ю в серці, саме на любов, на потік любові орієнтуєтесь в контакті, можете просити про допомогу, підтримку і дати вам усвідомлене розуміння всього того, що ви маєте усвідомити і зрозуміти.